Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Да, закінчиться травень місяць. В багатьох регіонах настала пора висадки е, огірків в відкритий ґрунт. От. Ну, я, звичайно, в мене міста мало в відкритому ґрунті. Завжди кожного року сажу рядочок огірочків, десь порядка тридцяти штук. От, е, тут е, в своїй сонячній теплиці. Уже е, пооткривав тут фрамуги, от як бачите, відкрив, щоб, тому що вже температура достатньо висока. От. Ну, огірок дуже теплолюбива культура, вологолюбива, звичайно. От. Е, тому не, недаром там в народному епосі співають, що посадила огірочки близько над водою. Тому що огірки е, люблять е, вологу. Тому тут е, я, щоб була постійна волога, е, кинув капельницю, таку невеличку, на один рядочок. От вона тут у мене лежить, е, капельниця, да. І е, два дні назад висадив основну масу огірків. Ну, тут лишилось два штуки, не успів, поэтому <laughs> сажу сьогодні. Ну, хочу вам е, сказати, розказати, показати, що ж е, хоче огірок, щоб йому положили в посадкову ямку. Ну, а огірок хоче, е, любить перегній. Ну, в моєму випадку це е, е, біогумус. Е, значить, я там в своїх е, блогі розказував про каліфорнійського черв'я, який у мене там працює, не покладає рук своїх. Да. І він створює от такий, такі капроліти. Да. <clears throat> Поэтому, в принципі, він рахується на десятки раз краще, чим е, е, перегній. А у кого немає, значить, таких е, можливостей біогумусу, можна перегній, хорошо перегнивший, е, не, ні в якому разі не кізяк там, е, тому що може пошкоджувати кореневу систему. Ну і що ще ми що в эту ямку ложимо? Ну, от, е, <clears throat> получається, пів літра, ну десь так, е, Біогумуса. Висипаємо. Потім попіл. Ну, попілу столова ложка. Ложимо ми дві, дві мірних ложки. Будемо рахувати, що тут столова ложка. От. І е, з добрив ложимо нітроамофоску. Чайна ложка. Ну, десь порядка до десяти е, значить, грам. Може, чуть менше чайної ложки. Вот. Вот это все ми ложимо в ямку. Добре перемішуємо все це дело, історію. От. І виходить така суміш, яка дуже приємна нашим огіркам. Тепер робимо посадку огірка. Там в мене є блог, якщо е, переросли огірки, що робити? Ну, якщо переросли огірки, то е, садить поглибше. Значить, ну, от по перві, е, сім'ядоль, по нас перві сім'ядольні листочки. Тому що е, огірок е, має властивість відбивати із е, стебла додаткову кореневу систему. Тут видно вже от, е, бугорки корінчиків. Ну, поэтому ми акуратно е, вис-, розсадину висаж-, витягуємо із е, стаканчика. Коренева система нормальна. От. І садимо, як кажеться, по, так як я вам розповідав, по, в общем, о. І все. Ну, якщо зрівняти огірочки, от я, які два дні назад посадив під рядом, то вже заметно, дуже різниця заметно, вже вони прижилися і тронулися гарно в рост. Так що буде і з цим. Потім що ми робимо? Включаємо капельницю, вона тут прокапувала, ложимо капельну, і щоб у нас тут була постійно волога. І будемо тоді надіятися на збор огірочків. Взагалі-то в мене тут огірки самоопиляючіся, получається, голландської селекції. Да, для того, щоб в теплиці, може, тут і пчела буде залітати. Ну, в принципі, ці огірочки партенокарпічні, да, значить, дають зав'язь З материнської квітки, а е, чоловічих квіток в неї навіть і, не, і немає. Так що, друзі, отака ситуація з, е, з огірочками. От. Ну, тут я вже от висадив е, цілий рядочок, і огірки вже в мене тут ростуть і радують око. Я думаю, що дней через десять е, будемо збирати перший урожай. Ну, тут для експерименту я посадив один, е, значить, от огірок родничок. Ну, трошки раніше в мене тут, е, значить, ріс в теплиці. Побачу, як він буде себе вести і в тепличних умовах. Ну, в принципі, е, родничок то у нас виходить для польових, для відкритого ґрунту. Ну, от за два дня ви бачите, як огірочки мої піднялися. Так що будемо поливати дрібною сльозою і ждати урожая. На цьому, друзі, я буду закінчувати свій репортаж. От. Кому поможе моя практика по вирощуванню огірків і що ложить е, в посадкову ямку, можете підписатися на канал, ставити лайки. Ну і бажаю всім <clears throat> хороших урожаїв, щоб якщо ви будете збирати огірочки, наквасили, насолили, і щоб зимою було е, з чим покушати картошечку і випити сто грам горілочки, закусити огірочком. Всім бажаю мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.